Ой-ой. <laughs> Привіт, мої любі. Знаєте, я прям відчуваю зараз той момент, коли от те, щоб включити камеру і почати говорити, було найвірнішим рішенням. От, і знову від цього свого стану, від серця, від любові, хочу з вами поділитися думками, які прийдуть. От. Загалом я опублікувала те відео, і я роздумувала, я його переглянула, що там раз чи два, і така роздумувала, чи я все сказала, що я там хотіла, бо я дуже добре пам'ятаю, що в мене були одні думки, я починаю говорити, я відходжу в сторону, і я вже повертаюся, я забула, по чого я починала. Я зазвичай дуже літаю в думках від одного до іншого, коли немає зловити, що краще саме зараз сказати. От, відповідно, я там загубила одну думку, яку хочу зараз все ж озвучити. Це про те, що я згадала за себе версії декількох років назад. Так само я сіла і опублікувала відео. До речі, там теж є в цій кофті відео. <laughs> Зі мною вже стільки років. От, хоча я якийсь час не носила. От, і я там говорила якусь одну сюжетну лінію, але хотіла я це все довести до того, щоб сказати, що єдине, що я можу зробити відносно того відео, відносно себе, то й там, це пишатися собою і бути вдячною за те, що я тоді це зробила. От, я ще тоді знала, що якщо я це зараз записую, я зараз така маленька і, типу, якщо я буду дивитися через там декілька років, а здавалося, час іде дуже довго, а насправді як швидко, типу, скільки вже пройшло часу. От, я буду сміятися з себе, тому що, ну, типу, просто, я висловила всі свої думки в тому відео за те, що, типу, мені соромно за те, що я така, тоді така, але зараз я отака, і от це зараз цей момент, і воно актуально зараз. Вже завтра це вже буде не актуально, тому що я завтра вже буду знову поміняна інакше. От. Ну і суть в тому, що в моєму житті бувають різні періоди. Я живу періодами. Отак от. <laughs> І, відповідно, я би дуже хотіла це висвітлювати і ділитися. От, але я просто не встигаю, я вже неодноразово заговорила за те, що просто настільки швидко все міняється, що, типу, якщо я буду говорити одне, ну, типу, воно вже там через якийсь час буде зовсім не актуальне, і того я просто настільки не встигаю за тим, як воно все змінюється, що я його взагалі не висвітлюю, і мені б дуже хотілося бути активною в інстаграмі, тому що мені подобається вести блог, от, подобається просто щось там публікувати, ділитись думками і так далі, але ну, я за цим спостерігала в різні періоди, ось за цим бажанням.
що я хочу. От, і я його весь час відкладала, відкладала, типу, немає часу, там, немає про що, є час, нема про що, є про що, нема часу. От, відповідно, типу, завжди знайдеться причина, чому відкласти. І загалом в мене був якийсь такий момент, певний проміжок часу, десь, не знаю, місяць-два, коли я побачила, як це, коли ти просто... Ну, в мене в житті майже нічого не відбувалося, і якісь я мала там 5 справ, які треба було зробити, і я просто з дня в день їх перекладала, я зроблю завтра, є причина, чого не зробити це сьогодні. Я просто впродовж 2 місяців бачила, що як ця справа, вона так і не зрушила з місця, і, типу, як вона просто перекладається, я така, типу, вот. А, типу, коли в тебе купа справ якихось там, купа якихось моментів, і ти думаєш, що треба зробити те, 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 і, типу, якщо ти його зараз, от в моменті, ти подумав і не зробив, я вам гарантовано кажу, що реально в 90%, 95%, якщо ви це не запланували десь зробити впродовж там наступного дня, через день, якщо ви це не зафіксували, перетягнути от надо, воно не станеться. І, відповідно, от є в моменті, і нехай це буде каряво, але візьми і зроби. От, і це те, до чого я йшла дуже довгий час, і це те, що в мене виходило найкраще, того що якщо я сідаю, починаю готуватися, треба зробити, щоб воно було перфекціоністськи ідеально і так далі. Вибачте, я ніколи не дійду до того, щоб його зробити. Я вам обіцяла розказати про проєкт Erasmus+, на який я їздила. Пройшло вже 3 місяці. Я так і не розказала, бо я хочу зробити прям все перфектно. От. А я щось там маю, воно щось не відбулося, коротше, і типу взяла, закинула, і типу все, і воно закинулося, і все, воно вже опублікувалося, і ти вже забулася, і ти вже куча всього іншого відбулося, і все, типу, і це сталося, ти просто взяла це і зробила. Ну, для мене це було величезною дилемою, щоб це зрозуміти. От, але, як і уроком загалом десь останніх там 7 моїх років, так і актуальним ще не досі цей момент питанням є саме про бути собою. От, і, відповідно, якщо бути собою, то яка я є. От, я от вокруг да около цього питання хожу весь час і шукаю відповіді на якісь свої питання і намагаюся в себе скласти якесь уявлення про себе, аби почати просто відчувати в моменті. І я дійшла до того, що, в принципі, ці уявлення, вони все одно будуть кожен раз змінюватись, тому вони тимчасові з тобою, і інколи до них не варто прив'язуватися, а достатньо просто бути. От зараз прямо якось в моменті останнього періоду, останніх тижнів, боже, не хочу це слово використовувати, бо воно в мене повторюється. Я от саме про те, що якось почала зовсім інакше себе почувати і дивитися на свою буденну реальність оцими очима і такими живими просто. От я сьогодні спала годин 5, не знаю, але в мене стільки енергії, ну, в мене достатньо ресурсу, аби пережити цей день з тими обов'язками, якимось там завданнями, які в ньому видалися. І я себе почуваю живою, і я почуваю себе щасливою. І це все залежить у мене насправді від мого якогось там духовного, не знаю, якогось психологічного стану, зовсім не від мого фізичного. Хоча перед цим не варто, типу, відміняти той факт, що я, наприклад, попередньо відпочивала фізично достатньо, того, типу, я можу собі так дозволити зробити, бо якщо регулярно на постійній основі не відпочивати фізично, то це теж буде як втома накопичуватись. Вот. Я, коротше, от вивченням оцих різних своїх станів в різні моменти, за різних обставин, коли я дуже нагружена, коли не нагружена і так далі, шукала, дивилася, як мені де що випливає, де комфортно, некомфортно. Вот. І, коротше, прикольно все. Ну і от дуже добре себе зараз сьогоднішнім днем почуваю прям живою, прям в моменті свідомо за всім, що от воно робиться. Встигла поплакати, встигла побути наодинці. Багато встигла за сьогодні, насправді. Я втомилась трошки. От, але я... Важливіше, що в мене світяться очі. Для мене це найважливіше. За те, що я знаю, що все стоїть на своєму місці. От все стоїть на своїх місцях, я все зробила вірно сьогодні. Я була вірною собі, і це найважливіше. Я колись, для мене це виглядало як щось нереальне, і до чого я колись починала шлях, щоб дойти до цього. І отут я дійшла, і така, о, класно, треба зафіксуватися, потішитися з цього моменту. І сьогодні в мене цілий день присвячений тому, що я дуже пишаюся собою і дуже тішуся з цього моменту. Вот. І в мене настільки було натхнення, що я зробила отаку творчу картину з надписом «Я так би хотіла, щоб усі були собою». От. І, відповідно, цей посил залишаю для вас. І в мене на цю тему є така мелодія, яка в мене виникла в голові, як мантра, яка мене в моменті дуже заспокоїла. Ми з нею були на одній вібрації, на одній частоті. <laughs> Вот, і такої меланхолії. І я припускаю, що колись <laughs> я його допишу, ну, створю ще декілька якихось там фраз, поєднаю, мені б хотілося це зробити взагалі віршем якийсь римованим. От, і щось може вийде з того. От, а це як взагалі як обкладинка. Ну, це я просто, моя творчість вилилася. І якщо комусь цікаво, то в телеграмі залишила. От, поділилася з вами своїми сяючими очима, своєю сяючою посмішкою. І зарядила вас на те, щоб ви були собою в своєму житті. Хоча я думаю, що є і ті в моєму оточенні, хто давним-давно вже це прекрасно розуміє, є ті, хто до цього йдуть. І я щиро бажаю вам, щоб... Ну, не хотілося б казати, щоб ви йшли, але щоб в якийсь момент ви все ж зупинилися і зрозуміли це, бо... Коротше, тут вже зараз в сторону дуже багато що можна сказати. У мене закінчується хвилина за те, що зараз виб'є відео, тому я мушу завершувати. Вот.
Якщо цікавіше більше, зі мною можна просто поспілкуватися, зустрітися. Я люблю побалакати, але все одно скоро їду, того не вийде. <laughs> Вот, але того я й блог вела, щоб тут це все залишати. Але в мене є телеграм, я ще й там не встигаю, тому я ще той шайтан зі всім. І тому нехай мене тут немає, зато я в своєму житті, і я там в своєму місці, і я поки що займаюся життям. А потім всьому свій час. Вот, я себе заспокоюю цим. Тому я вас дуже сильно люблю, бажаю вам щиро всього найкращого.